Шановні колеги, друзі, я Кваченюк Андрій Миколайович, хірург-ендокринолог, онкоендокринолог, професор, доктор медичних наук. Хочу вас запросити на серію лекцій на платформі Medvoice, котрі я вважаю дуже цікаві і корисні для лікарів сімейних, для лікарів-узістів, для ендокринологів, для лікарів майже всіх спеціальностей. Саме тому я хочу звернути вашу увагу на нашу секцію з ендокринології, де лектори, в тому числі я, мають дуже цікаві доповіді, і я хочу представити свої доповіді з лікування вузлового зобу, вузлових утворень щитоподібної залози. Вузли щитоподібної залози бувають і доброякісні, і злоякісні. У мене дві лекції, і ці лекції саме присвячені, як лікар любої спеціальності, любого фаху повинен вести пацієнтів з вузловими утвореннями щитоподібної залози. Ми знаємо, що ці утворення виникають дуже часто. Якщо ми навіть просто зараз підемо на автобусну зупинку, то е, за допомогою пальпації е, досвідчений лікар у майже у кожного п'ятого знайде вузол в щитовидній залозі, а досвідчений узіст знайде у кожного третього теж вузлове утворення. Але не всіх потрібно оперувати. Більшість хворих спостерігається безпечно у сімейного лікаря. А от тих, кого потрібно оперувати, я теж про це дуже ретельно і дуже докладно, детально розповім всю логістику, всі кроки, як повинна, всі деталі, як повинен вести себе і сімейний лікар, і коли потрібно направляти до вузького спеціаліста, до хірурга, ендокринолога, як я, чи може безпечно даний пацієнт спостерігатися. Буду викладатися на повну, запрошую і завжди відкритий до спілкування, і завжди радий, коли наші колеги, мої колеги мають питання, і спілкуюсь, співробітничаю з, з колегами, щоб на користь наших пацієнтів. Приходьте, відвідуйте курси, це буде дуже корисно і дуже ефективно. Дякую.